Робота з аналітичними звітами в системі «Вправно». Для роботи з різними звітами передбачено меню «Звіти». Також можна працювати зі звітами по кожному напрямку меню. Наприклад, відкриємо меню «Купівля» і бачимо блок «Звіти», які стосуються саме купівлі. Або відкриємо меню «Продажі» і бачимо звіти, які стосуються саме продажів. І так по різним напрямкам в розрізі меню. Розглянемо роботу з аналітичними звітами на прикладі обігово-сальдової відомості. Відкриємо меню «Звіти», перейдемо в бухгалтерські і відкриємо обігово-сальдову відомість. Відкрилась сторінка, на якій збережено варіанти звітів з певними налаштуваннями, до яких ми постійно можемо звертатись. Також додамо новий звіт. Наприклад, це в нас буде обігова сальдова відомість по 31 рахунку в розрізі валют. Валюти. Перейдемо в налаштування. В рядках у нас рахунок з ієрархією. Якщо ми замалювання приймемо, тоді в нас ієрархія не буде по рахунку відображатись. А також обрана аналітика і додамо ще документ. Сформуємо з ієрархією, подивимось. А також, так як це у нас звіт в розрізі валюти, додамо колонку «Валюта». Збудуємо. Також оберемо період, це буде за півмісяця, наприклад. І так як це у нас не по всім рахункам обігова сальдова відомість буде збережена, а лише по 31-му, тому оберемо тут аналітику 31-го рахунку і сформуємо. Ось так виглядає ієрархія по рахункам, тобто від третього класу до аналітики. А якщо ми в налаштуваннях приймемо тут замалювання і збудуємо, тоді у нас сформується ось так. Повернемо. У колонках у нас зображено групування Одна частина звіту у нас в гривнях, в українській валюті, і інша частина звіту у нас в іноземній валюті. Іноземна валюта в нас, суми по іноземній валюті відображаються в гривневому еквіваленті. Але якщо ми потрапимо в документ, який нам сформував суму іноземної валюти, ми бачимо, що сума тут вказана у іноземній валюті, а у звіті представлена в гривневому еквіваленті. І зберігаємо такий звіт. Ось він у нас зберігся, і ми можемо далі до нього звертатись, коли нам зручно. Також, якщо ми натиснемо на рахунок, наприклад, 311 рахунок, ми потрапляємо в деталізацію такого рахунку, бачимо суму дебету, суму кредиту, баланс, документи, які нам сформували дані суми, а також, якщо ми натиснемо звіт «Аналіз рахунку», ми потрапимо в інший звіт, більш деталізований аналіз рахунку. Такий звіт ми також можемо зберегти. А зараз перейдемо на сторінку таких звітів і побачимо, що в нас іще сформованих немає збережених. Ми зберігаємо цей звіт. Також відразу збережемо і по 312 рахунку аналіз. І дивимось, що вони в нас ось збереглись, і ми постійно зможемо до них повертатись. Обігово-сальдову відомість ми також можемо вивантажити в Excel. Ось таким чином вона буде виглядати. Переходьте на Вправно ERP, спеціалісти компанії раді допомогти та підтримати вас на будь-якому етапі роботи з програмою.